На цій землі так повелось, добро і щастя для людей. Тече віки блакитна рось, а з нею мрія наша йде. Білоцерківщина, мій отчий край, Білоцерківщина, душі розмай, Білоцерківщина, свята земля, Білоцерківщина, любов моя.
сьомого березня дві тисячі тринадцятого року виповнюється дев'яносто років від дня заснування Білоцерківського району. День народження району – свято всіх, хто народився, зріс, жив і живе на щедрій землі Надросся. Ювілей Білоцерківщини – це також свято для гостей, друзів, сусідів нашого хліборобського краю.
В житті Білоцерківщини за ці роки було всякого. Були високі досягнення, були тяжкі роки, була, був голодомор, була післявоєнна розруха, були тяжкі роки війни, але завжди Білоцерківщина йшла в авангарді Київської області.
Білоцерківський район характеризується вигідним географічним положенням, наявністю природних ресурсів, потужним промисловим та аграрним потенціалом, високим рівнем розвитку транспорту та зв'язку. Населення району складає близько п'ятдесяти тисяч чоловік, всього в районі шістдесят населених пунктів. Наближеність до Києва та зручне транспортне сполучення надають району суттєві переваги для залучення інвестицій. Нині Білоцерківський район один із найпотужніших в області. В районі діє чотирнадцять великих промислових та сорок вісім сільськогосподарських підприємств. Двадцяте століття надзвичайно насичений подіями відтинок історії, шлях, який пройшли білоцерківці від Української революції до незалежності України. На Білоцерківщині сформувалось військо директорії, яке відновило Українську Народну Республіку, а через певний час свою владу встановили більшовики. Радянська влада – це індустріалізація та колективізація, які не дали обіцяних результатів. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, коли при доброму врожаї без війни від голоду на Білоцерківщині померло близько двадцяти тисяч жителів. Тяжкі випробовування лягли на долю жителів району і в роки Великої Вітчизняної війни. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року наш край був окупований фашистами. В серпні цього ж року на околиці села Блощинці прийняв криваве хрещення студентський батальйон, в якому був майбутній і видатний письменник України Олесь Гончар. Цей страшний бій описаний ним в романі «Людина і зброя» про подвиг студбатівців Нагадує бронзова постать юного червоноармійця з гвинтівкою в руці, встановлена при в'їзді в село на березі річки Красна. Визволена Білоцерківщина на початку січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року військами п'ятдесятого і п'ятдесят першого корпусів сорокової армії Першого українського фронту під командуванням генерал-майорів Героїв Радянського Союзу Мартиросяна та Авдієнка. До складу п'ятдесятого корпусу входила перша окрема чехословацька бригада під командуванням полковника Людовіка Свободи. Більше дванадцяти тисяч синів і дочок Білоцерківщини воювали на фронтах Великої Вітчизняної війни, а близько семи тисяч не повернулися до рідних домівок. Восьмеро з них удостоєно високого звання Героя Радянського Союзу. За дев'яносто років існування району сільськогосподарське виробництво пройшло багато етапів свого розвитку. До Великої Вітчизняної війни та після перемоги це були в основному багатогалузеві колгоспи та кілька радгоспів. Переробна промисловість включала в себе цукрові заводи в місті Узин та селі Озерна, консервні заводи в місті Узин та Біла Церква, ряд м'ясопереробних та молокопереробних підприємств. В перші післявоєнні роки високих результатів досягли трудівники буряководи та тваринники радгоспу Узинський, радгоспу імені дев'ятого січня, дослідного господарства Терезини. По підсумкам роботи радгосп імені дев'ятого січня був нагороджений орденом Трудового Червоного прапора, а керівники, спеціалісти були удостоєні високих урядових нагород.
І такі люди на Білоцерківщині завжди були її красою і гордістю. Велика кількість людей, двадцять один, двадцять одна особа носить високе звання Героїв соціалістичної праці, вісім Героїв Радянського Союзу, біля п'ятисот чоловік нагороджено орденами і медалями за трудові досягнення. І ці досягнення були як в довоєнний період, так і післявоєнний. Хочеться сказати і згадати багатьох тих людей, дякуючи яким Білоцерківщина досягала таких високих результатів. Це були і керівники районів, такі як Ткаченко, Томашук, Лапада, Кирик. Це були керівники сільськогосподарських підприємств, таких як Перковський, Чарник, Сем'янівський і багато-багато інших. Просто назвати всіх, мабуть, не можна, тому що, боячись кого-то, кого-то в них, значить, забути і не сказати про них добрі теплі слова. І, звичайно, насамперед, це рядові люди, рядові працівники, котрі своєю повсякденною працею прославляли нашу Білоцерківщину.
В сімдесяті-вісімдесяті роки в районі широко впроваджується спеціалізація господарств. Були побудовані два нетельні комплекси – село Фастівка, село Олійникова Слобода, два господарства по відгодівлі великої рогатої худоби – село Озерне та місто Узин.
Вирощуванням овочів займалися в господарствах Білоцерківський, село Шкарівка, імені Пархоменка, село Сухоліси, імені Калініна, село Стрійки. В ці роки були досягнуті високі результати в тваринництві та рослинництві. В дев'яностих роках ХХ століття в районі було створено агропромисловий комбінат «Рось», який об'єднав виробництво, переробку та реалізацію сільськогосподарської продукції та фінансове обслуговування членів комбінату. У свій час це було одне з найбільших ефективних форм організації праці, що підтверджувалося результатами його роботи.
Наприклад, ми мали десять відсотків, десять-одинадцять відсотків валової продукції сільського господарства, двадцять чотири відсотки переробни-, переробки сільськогосподарської продукції. Практично ми замкнули цикл виробни-, виробництва, реалізації сільськогосподарської продукції.
Після здобуття незалежності Україною сільські господарства почали переходити на нові форми господарювання. Розпаювання землі та основних засобів виробництва сприяло створенню господарств різних форм власності. Цей період характеризується зміною структури посівних площ.
Приємно, звичайно, згадати про тих керівників району Білоцерківського, які працювали для його здобутків у попередні роки. Перш за все, Володимира Андрійовича Лападу, царство йому небесне, нині живих і здравствуючих Володимира Михайловича Ейсмонта, Василя Івановича Дудника. Треба сказати і про те, що сільськогосподарська галузь завжди була передовою на рі-, на терені Київської області, і її забезпечували настоящі самородки сільськогосподарського виробництва.
Сьогодні агропромисловий потенціал району формують сорок вісім сільськогосподарських підприємств. Серед них двадцять шість товариств з обмеженою відповідальністю, чотири приватно-орендних підприємств, три сільськогосподарських виробничих кооперативів, два акціонерних товариства, три державних підприємства. В районі діють вісімдесят два фермерські господарства, які обробляють понад вісім тисяч гектарів землі. Економічний потенціал району становить десять відсотків від загальнообласного. Білоцерківський район постійно розвиває зовнішньоекономічні зв'язки. Партнерами нашого краю є регіони Росії, Польщі, Казахстану, Китайської Народної Республіки, Монголії. В районі виробляється більше п'ятдесяти найменувань продукції. В системі економічних надбань чільне місце зайняли нові технології, інвестиції, технічне переоснащення галузей, впровадження нових наукових доробок Білоцерківського національного аграрного університету та науковців селекційної станції. Створені сприятливі умови для розвитку малого підприємництва. Частка продукції малих підприємств становить більше десяти відсотків в загальному обсязі промислової продукції району.
Широкий розвиток має соціально-культурна сфера Білоцерківщини. У районі діють шістнадцять загальноосвітніх шкіл, шістнадцять навчально-виховних об'єднань школа дитячий садок, шість навчально-виховних комплексів, чотирнадцять дошкільних закладів, центральна районна лікарня, Узинська районна лікарня, тринадцять амбулаторій загальної практики сімейної медицини, сорок шість фельдшерсько-акушерських пунктів, п'ятдесят три бібліотеки, п'ятдесят шість будинків культури та клубів. Узинська районна дитяча школа мистецтв та два заклади соціального спрямування. Для жителів Білоцерківщини майбутнє – це перспектива соціально-економічного зростання, підвищення рівня життя людей, соціального захисту, розвитку культури і наукових надбань. Білоцерківщина – це колиска, яка викликала багатьох видатних людей минулого. Село Мазепинці – батьківщина славетного гетьмана України Івана Мазепи. У селі Пилипче своє дитинство провів відомий російський письменник Костянтин Паустовський. Надросся – це життєдатне джерело, з якого черпав свою творчу наснагу поет прози Іван Нечуй-Левицький. Узинська земля стала першим стартовим майданчиком у житті льотчика-космонавта, двічі Героя Радянського Союзу Павла Романовича Поповича.
Шановні любі жителі нашого Білоцерківського району, я хочу щиро привітати всіх вас святом, святом дев'яносто років з дня народження нашого району. Я й сьогодні говорю, що це наш район і наше місто, тому що я душою завжди з вами. Що б хотілося побажати? Щоб ви, ваші діти, внуки були здорові, жили при мирному небі, щоб наша держава розвивалась.
Жителі Білоцерківського району гідно зустрічають дев'яносту річницю свого району. Завдання, які були поставлені у всіх сферах господарського комплексу, виконані. У районі реалізовано багато соціальних та економічних проєктів. Відкрито новий сучасний операційний блок хірургічного відділення Білоцерківської центральної районної лікарні та введено в експлуатацію єдину в Україні роботизовану молочно-товарну ферму на п'ятсот голів дійних корів, яка розташована в селі Вільна Тарасівка, забудовник – приватне акціонерне товариство «Терезине». У двадцяти п'яти населених пунктах відремонтовано комунальні дороги на суму понад сім мільйонів гривень. В десятках установ впроваджено енергозберігаючі технології. До всіх населених пунктів підведений газ. Тваринники досягли рекордний надій молока – шість тисяч шістсот сімдесят сім літрів на фуражну корову. Стабільний розвиток економіки дозволяє забезпечити соціальну підтримку найбільш вразливих та незаможних верств населення.
Хотів би щиро привітати Нинішніх керівників нашого Білоцерківського району Андрія Яковича, Віталія Юрійовича, Валерія Павловича, всіх керівників агроформувань, всіх працівників соціальної сфери, освіти, медицини, культури. Спасибі вам, дорогі друзі, за працю. Спасибі, що ви продовжуєте добрі традиції нашого Білоцерківського району. Сердечне вітання всім трудівникам, святом вас, дорогі друзі!
Білоцерківська районна державна адміністрація за підсумками дві тисячі дванадцятого року визнана кращою у Київській області. Такий результат став можливим завдяки чіткій організації роботи усіх структурних підрозділів райдержадміністрації, тісної співпраці райдержадміністрації з районною радою, органами місцевого самоврядування, організаціями, установами, господарствами району та гордістю Білоцерківщини славетними іменами сучасності.
Хочу поздоровити білоцерківчан із дев'яносторіччям створення Білоцерківського району. І кожен поздоровити кожного жителя району, який яким чином все-таки вложив свою якусь долю, якусь судьбу у, у діла Білоцерківського району.
І своєю трудовою біографією я сорок років віддав Білоцерківському району, працюючи на різних посадах. І в міру сил і можливостей старався виконувати ті обов'язки, які на мене покладались, для того, щоб приносити користь нашому суспільству. І я щасливий, що доля моя зв'язала мене з цим чудовим краєм. І сьогодні, напередодні нашого славного свята, я хотів би передати найщиріше вітання всіх тим, всім тим, з ким приходилося працювати, хто сьогодні працює на наших полях і фермах, і побажати всім їм, і молодому поколінню, і ветеранам щастя, здоров'я, здобутків і надії на те, що сторіччя нашого району, наш край зустріне щасливим, багатим і на, на, на самому високому рівні свого розвитку.
Стародавній Білоцерківський край, серце прадавніх земель Київської Русі, який славиться своїми традиціями, своєю історією та працелюбними людьми, добрими справами. Сьогодні він є коштовною перлиною скарбниці держави.
Шановні жителі Білоцерківщини, щиросердечно від усієї душі вітаю вас з нагоди дев'яносторіччя утворення району. Славний історичний, трудовий і культурний, духовний шлях розвитку пройшла Білоцерківщина за дев'яносто років. Це прадавня українська земля, батьківщина талановитих і працьовитих людей. Сьогоднішнє свято є даниною пам'яті попередніх поколінь, які розбудували район та заповідали нам берегти і примножувати його славу. Шановні земляки, я зичу всім, хто сіє хліб, працює у галузі тваринництва, навчає і виховує дітей, лікує наших батьків та дітей, береже спокій, організовує роботу великого механізму району плідної та творчої праці. Нехай свята земля, на якій ми живемо, дарує лише радість. Хай здоровиться кожній родині, миру і сонця, тепла, достатку, сповнення надій і всіляких гараздів.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду вільний вітер, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.